Друзі, вітаю вас на каналі Maksimuza філософсько-аналітичне психологічне таро. Запитували долю Покровська. Ще на початку місяця я робила розклад, не завантажилося відео, бо я, ну, не є з хорошим інтернетом зараз. Але, по суті, пройшло майже два тижні, і я бачу, що енергії так і рухаються. Зараз дуже коротко скажу. Значить, оце карта протистояння, двійка мечів. На нас нападають, ми захищаємося. Король келихів в мене, як правило, президент України, це сама Україна, королева монет. Тобто ми захищаємо нашу територію. От запитують, чи буде окупація, чи буде окуповано. Чесно сказати, тиждень не дивилася новин. Напишіть мені в коментарях, наскільки я потрапляю і чи правильно я щитую простір. Спеціально хотіла без новин подивитися. Дивіться, по праву, тобто немає зміну законів, немає вісім мечів карти окупації. Король жезлів – це, як правило, мер міста, мер області. Тобто все-таки поки ну, ну, тримається по, юри, ну, по юридичній карті, по карті справедливості, я так бачу, що Покровськ наш, от по магу. Далі, єдине, що велика ціна за це платиться. Коли туз пентаклів, п'ятірка пентаклів – це карта м-м, боргів, карта знесилення. І тут ми бачимо п'ятірку келихів, це карта скорботи, втрати великої. Оце є ресурс, як місто наше прекрасне, багато, великий ресурс, і буде дуже багато втрачено ресурсу. Я от, ви знаєте, хотіла навіть зупинити на цьому, сказати, все буде окей, карта маг, ми спробуємо відстояти і зможемо. Але от інколи ти розумієш, де буде кінець. А кінець далі, дивіться, який випадає диявол, це боротьба з дияволом. По суті, по розкладу, чи зможемо ми його одолеть? Да, зможемо, бо випадає карта мир, закінчення циклу. Трійка жезлів як пройдений е, урок, трійка жезлів як зданий іспит, ну і трійка кубків – це гарна карта. Тому напишіть в коментарях, що там відбувається. Знаю, у мене там люба клієнтка Христиночка, це її місто, ви більше слідкуєте, але от такі енергії йдуть на Покровськ. Окупації не бачу, але бачу велику ціну заплачено. Але, ну, таке враження, що маємо цей урок все-таки пройти, і це місто буде за нами залишено, але з великими втратами і біллю.